Що на нас чекає у сьогоднішньому випуску? Bando de la Huerta – найкращий мурсійський фестиваль. Як відпочивають мешканці міста? Парки, барбекю, випивка – усе дозволено. Фестиваль саду, дегустація вина, розкидання овочів та фруктів. А завершує цей вечір гори сміття. Відвідуємо також битву квітів або фестиваль квітів. Скуштуємо традиційну гастрономію села, а на завершення весняних свят – карнавал, розкидання тонн іграшок та спалювання сардини. Отже, поїхали! Ви на каналі Мандромани, нажимаємо на дзвоник та підписуємось на наш канал.
Всім привіт!
Привіт!
Привіт! Сьогодні у Мурсії проходить надзвичайно цікаве, веселе та яскраве свято.
І це свято називається Bando de la Huerta.
І зараз ми спробуємо вам показати, як воно проходить.
Bando de la Huerta – це найкращий мурсійський фестиваль, під час якого місто вирує та виявляє всі свої культурні корені. Він завжди відзначається у перший вівторок після Пасхи, Великодній вівторок, який відкриває весняні свята. Це день садових традицій, які так тісно пов'язані з історією самого міста. У цей день місто перетворюється на унікальний сад, у якому десятки тисяч людей різного віку виходять на вулиці у регіональному одязі, який багатий своєю вишивкою та великою кількістю орнаментів. Походження El Bando de la Huerta сягає 1851 року, коли група молодих людей хотіли познущатись над скромними людьми, які працювали у селах та приїжджали до міста продавати свої вироби, і навіть кепкували над тим, хто розмовляв на мурсійському діалекті, а також і тих, хто приїхав до міста продавати свої вироби та робити покупки. Святкування карикатурно відображало деякі з їхніх звичаїв, а також перебільшувало їхній діалект. Однак з часом свято втратило свій характер насмішок, дало можливість виразити ідентичність і культуру міста Мурсії. Ось така цікава історія походження цього свята. Цей день починається дуже рано, а саме з підношення квітів Діві Фуенсанта, покровительниці міста. За 6 кілометрів від міста Мурсія у передгір'ї знаходиться святилище покровительки Мурсії Діви Фуенсанта. Наприкінці 17 століття у 1694 році почалась робота над новою церквою, у результаті чого з'явилось нинішнє святилище Фуенсанта. Його назва «Святе джерело» походить від джерела, яке текло біля підніжжя, водам якого приписували цілющі властивості. Популярна побожність до Діви Фуенсанта вражаюче зросла протягом XVIII століття, так що місто Мурсія почало називати її своєю святою покровителькою з 1808 року.
А з 1927 року під час урочистого святкування Марія де ла Фуенсанта була канонічно коронована та проголошена королевою та покровителькою Мурсії. У цьому заході взяв участь і мер міста Хосе Баєста у супроводі радників та громадян міста. Мурсія вшановує Діву Фуенсанту з ніжною любов'ю, серця жителів завжди дивляться на свою покровительку і як співають їй: «Ти, Фуенсанта, розрада цього мурсійського саду».
Наше місто Мурсія готується до проведення фестивалю, який відбудеться о 5 годині вечора. І ми вам обов'язково його покажемо.
Весняний фестиваль – це унікальне свято, яке поєднує у собі традиції, культуру та веселощі у святковій та яскравій атмосфері. А після підношення квітів Діві Фуенсанта парад починається вулицями міста разом із фольклорними групами.
А ось і парк, тут зараз можна якраз відпочивати. Люди виходять сім'ями, роблять пікніки, барбакоа. Також тут можна побачити парки для дітей та випивати.
Сьогодні все дозволено.
Так. В цей день випивка дозволена усім і всюди. Усі парки міста, великі парки заповнені людьми, переповнені, я би сказала, не просто заповнені людьми. Та усі відпочивають. Можна побачити барбекю, робили паею. Люди, ось так люди насолоджуються у нашому місті Мурсія.
Йдемо глянемо наше місце. Зайняте сьогодні повністю, дивись.
Дивися, повиділяли навіть собі.
На цього року, дивися, навіть собі поробили місця. Оце наше місце.
От що мені тут подобається, що неважливо, якого ти віку, усі люди.
Але воно зайняте. Добрий день.
Добрий день. Різного віку, і молодь, і старші, всі передягнуті в традиційний одяг, і всі відпочивають у парках.
Поділіться у коментарях, як вам таке свято, можливо, хтось із вас уже неодноразово святкував його. El Bando de la Huerta – це вибух вечірки, смаку, кольору та радості. Усе місто бере участь у цьому фестивалі.
Правду кажуть, Мурсія вміє відпочивати.
А у другій половині дня уже розпочинається парад. У цьому фестивалі беруть участь кандидатки та королеви саду, фольклорні та музичні групи, вантажні вози, запряжені місцевими коровами, традиційні вози, карети та багато-багато іншого. Цей парад проходить через усе місто, і вартість квитків у перших рядах на такий фестиваль – 7 євро. Традиції, повага до історії міста та його села та навіть жартівливість – це головні теми. Люди, одягнені у стародавні костюми, танцюють місцеву хоту або роздають страви, типові для місцевої гастрономії. У цьому сенсі один із принципів свята весни, а саме солідарність, втілюється в життя з перших вуст шляхом роздачі та дегустації їжі усім, хто хоче прийти на парад. У цей день роздають тисячі кілограм продуктів, таких як овочі, фрукти, цукерки, соки, ковбаси та багато іншого. Ну і Максим також не залишився байдужим до цього свята та вирішив продегустувати одне із вин. Увесь цей парад під час свята складається з музичних оркестрів, танцювальних груп та карет, які запряжені тракторами. З цих карет люди, одягнені у стародавні костюми, роздають страви, типові для гастрономії регіону Мурсія. Якщо 150 років тому Бандо де ла Уерта виник, щоб розважати заможні класи, то зараз ці свята відвідують тисячі людей з різних класів.
Що дали? Юху!
Регіональний костюм є символом регіону Мурсія, традиційний одяг, який походить від польових робітників, як повсякденний робочий одяг, а з іншого боку, як розкішний костюм, який з'явився уже у більш заможні часи. Щороку місто Мурсія відроджує цю традицію на своїх весняних фестивалях, і ми можемо повною мірою насолодитися цими особливими барвистими костюмами з дорогою вишивкою та великою кількістю орнаментів та регіональними танцями по всьому місту. Цей фестиваль щороку приваблює все більшу кількість туристів з різних країн. Саме цей тиждень весняних свят дозволяє більш яскраво ознайомитись з регіоном, кліматом, традиціями, їжею та її людьми.
Саме так весело, з азартом проходить цей фестиваль. І неважливо, багатий ти чи бідний, і який рівень твого достатку. Усі виходять, щоб насолодитись цим святом та продегустувати традиційну мурсійську гастрономію. Я назбирала багато лимонів, апельсинів, оливок, сосисок, пива. Ось таке веселе свято саду у Мурсії. А уже під кінець свята усі вулиці міста мають ось такий не дуже, я б сказала, приємний вигляд. Але усі знають, що на наступний день наше місто знову буде красивим та чистим. Весняний фестиваль у Мурсії – це унікальне свято, яке поєднує у собі традиції, культуру та веселощі у святковій та яскравій атмосфері. Битва квітів вперше відбулася у Мурсії 2 квітня 1899 року. Цей фестиваль мадридського походження розпочався з розкішних карет, що належали джентльменам із вищого суспільства Мурсії, які, мабуть, ідеально прикрашали ці карети, щоб пройтися вулицями Мурсії. Битва квітів народилась як подія, сповнена гарного смаку. Тоді її називали культурним та елегантним фестивалем, який протягом перших 3 років відзначали у другій половині дня Великодної неділі. Квітковий парад, що проводиться під час весняного фестивалю, у якому беруть участь різні екіпажі, прикрашені живими квітами з метою піднесення незрівнянної мурсійської весни. Це дуже красивий та яскравий парад. Якщо вам випаде можливість, то обов'язково відвідайте його.
Під час весняних свят відкриваються ось такі баракаси, і ми також хочемо їх відвідати. Зараз зайдемо, подивимося, чи є черга, немає людей. Це сьогодні останній день. Людей дуже і дуже багато. Усі столики зайняті. Але, можливо, для нас знайдеться якесь містечко коло барної стоїчки. Ось таку традиційну мурсійську гастрономію, такі смаколики ми собі замовили. Це сарангойо, мурсія традиційна, пісто, енсалада мурсіана, мічеронеси, собрасада кон кесо і сальчича. І все це за такою ціною. 29,60.
Ну що, всім смачного?
А ну, поділіться враженнями. Смачно чи не дуже?
Отже, сарангою – це кабачок з яйцем, картоплею і з цибулею. Така гарна назва, але дуже проста. Мічеронеси, всі як бачать, це боби.
Бімба.
Дуже смачно. Ось такі сосисочки. Все дуже смачно. А тепер і моя черга щось скуштувати. А ось це папарахоти. Цей смаколик обов'язково варто скуштувати, коли відвідаєте баракаси. Насправді цей папарахотис – це звичайний листочок з лимона, обсмажений у тісті. Але дітям він дуже подобається. І зверху обсипаний, посипаний цукром. Лізонька, тільки листочок залиш. <laughs>
А останнє свято, яке завершує усі весняні свята, називається поховання сардини. Це дуже веселе свято, адже близько 30 сардинових груп організовують веселий парад поховання сардини. Ці групи також відповідають за анімацію міста протягом попередніх днів. Поховання сардини з 1851 року є щорічною іспанською церемонією святкування закінчення карнавалу та інших свят. А розпочалось усе, як завжди, із групи студентів, які хотіли імітувати маскаради, які вони бачили у Мадриді. Почали ходити вулицями міста, імітуючи просту похоронну процесію. Це спочатку непопулярне свято почало формуватись протягом другої половини 19 століття, поки не стало найважливішим святом у місті Мурсія та найпопулярнішим у всьому регіоні. Вартість стільців на таке свято 9 євро. Звичайно, можна і безкоштовно, позаду стільців. Скільки б ми вам не розповідали, але є лише один спосіб зрозуміти та пояснити поховання сардини у Мурсії. І це, звичайно, побачити та пережити це свято. Карнавал включає вражаючий парад вогню, драконів, міфологічних істот, а в кінці розкидають тонни іграшок. Фестиваль завершується спалюванням гігантської сардини та феєрверком. Поховання сардини у Мурсії є одним з найважливіших у світі та оголошено фестивалем міжнародного туристичного значення. Ось на такій веселій ноті і завершились весняні свята. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої вподобайки. Ми з вами не прощаємось, тому до зустрічі у наступному відео.